Останнім часом дуже стало популярно замовляти різні товари на сайті Temu. Але мій чоловік прихильник AliExpress, тож почнемо саме посилочки, яку він замовив на цьому сайті. Тут знаходиться ось така невеличка річ, для того, щоб йому можна було відкрутити кришечку на своєму механічному годиннику без всяких зусиль, щоб правильно можна було змінити батарейку. Ось така цікава річ. Як вона працює, вже не знаю, але я думаю, він з цим порається. Всі посилання я додам в описі під відео. Кому цікаво, звертайтесь, допоможу, розкажу, як замовити, на яких сайтах, за якими посиланнями. Ну і перейшла ж черга до нашої посилочки за Temu. Товарів тут у мене десять штук. Мінімальне замовлення десять доларів. Перше, що відкрила, це ось такі наклейки, липучки парні, щоб можна було ваші речі зафіксувати і будь-який час або момент їх зняти. Тобто ось ці наклеїчки, одна клеїться на одну сторону вашої речі, інша, наприклад, на якусь стіну, і потім можна знімати і одягати. Так, ще замовила ось таку мильничку. Я думала, вона буде більша, звичайно. Захотілося на свою раковину оновити мильничку ось таку. Захотілося прозору, то маємо, що маємо. Ну, мило дав сюди поміститься. Так, тут якісь бусини, мабуть, чи піни для Женьки. Да, ось такі піни. Це для того, щоб робити браслети, буси, брелочки, ну, кріпити бусинки один до одного. Так, ще замовила собі кабель ю ес бі з роз'ємом typec, щоб був не коротенький, а довгий, і саме замовила його два метри. Тут повинен бути датчик, світити, скільки заряду залишилось, чи, які, чи яка напруга. Ще дістаю набір липучок захисту від, від, від дверної ручки, або щоб не пошкодити якесь скло, мабуть. Ось такий набір. Є наклеїчки і самі резинові або силіконові ці шайбочки. Чотири штучки, чи п'ять, мабуть, у комплекті. Чотири. Так. Ще замовила ось такі липучки. Тут повинно бути п'ятдесят штучок. Це щоб дверцята на шафі не видавали звук. А це ось такі краплинки напівпрозорі, щоб не було ніякого зайвого звуку, шуму.
Так, ще замовила для Женьки набір різної фурнітури. Це на браслети, на брелочки. Вони різні і, мабуть, також їх тут п'ятдесят штучок. Ще замовила ось такі піни невеличкі. Вони вже тут закруглені. І дві заглушечки у раковину. По одній не продається, відразу два, чотири, шість і так далі. Тож залиш, замовила дві штучки. І останнє, це дістаю лед стрічку, яка повинна міняти свої кольори. Є пульт управління, можна під'єднувати як до мережі, так і через ю ес бі кабель до павербанку. І буде світити яскравим гарними кольорами. Ось так прикріпила я її у ванній кімнаті, коли вмикають світло, щоб у мене була така додаткова підсвітка. Вгорі павербанк, і ось тут знаходиться датчик, щоб можна було керувати пультом управління, перемикати кольори. Ось так вона виглядає, коли світло включене. І ось сам пульт. Тепер перемикаємо освітлення. Червоним, зелений, синій. І ось такі це вважається біле світло. Хоча, як на мене, це блакитний колір. Ось так ця стрічка виглядає, коли вимкнена. Довжина такої лед підсвітки три метри. Хоча можна обирати різним розміром. Максимально, мабуть, на цьому сайті, де замовляла, п'ять метрів. Сподіваюсь, моє відео вам було корисне. Звертайтеся, якщо комусь щось потрібно. Пока-пока!